А питання в мене таке. Скажіть, будь ласка, ви сказали про зацікавленість. Зацікавленість з боку Європи зрозуміла, з боку Росії зрозуміла про федералізацію України. А от внутрішня зацікавленість, кому вигідно? Чому депутати регіонали і комуністи так активно лобіюють зміну державного устрою? І чи вигідна ця федералізація олігархам, особливо в південно-східних регіонах України? Хто зацікавлений в цьому зсередини країни?
Тут, до речі, знову ж таки, повертаючись до питання причин виникнення федерації, і знову ж таки повертаючись до прикладу Бельгії. Унітарна форма територіального устрою історично пов'язана її виникнення з тим, що насправді європейські країни на певному етапі зрозуміли, для того, щоб подолати феодальну роздрібленість, єдиний вихід – це створення унітарної держави. Якщо ми будемо проводити певні аналогії, то очевидно, що в цьому випадку фактично федерація в тому варіанті, в якому вона виникне в Україні, це буде ситуація феодальної роздрібленості. Тому що ми насправді що отримуємо? Ми отримуємо, крім того, що є в нас центральний уряд, центральна законодавча влада, ми отримуємо так само, що на місцях формуються теж самостійні законодавчі органи і самостійний уряд. Ну і звичайно, що ця ситуація жодним чином вона не буде для України стабілізуючою, тому що в умовах кризи насправді слід вести мову про якраз навпаки сильно централізовану країну, а цього ми не спостерігаємо, навпаки, висловлюється точка зору, що Україні необхідна федералізація. Насправді, дійсно, час реформ настав, але питання в тому полягає, що ці реформи повинні бути зважені. Я хотів би ще звернути на один момент, який пов'язаний з тим, що федералізація в будь-якому випадку, і про це достатньо мало, на жаль, говорять, передбачає створення двопалатного парламенту. От в мене виникає в зв'язку з цим питання. При реорганізації українського парламенту і при створенні другої палати, наскільки складним стане прийняття тих чи інших рішень? Тому що відразу це ускладнює весь механізм державної влади. Да і загалом, якщо ми будемо говорити про перехід від унітарної держави до федеральної держави, механізм держави він значно ускладнюється. В умовах кризи, наскільки це доцільно, ну, очевидно, що ні. І, до речі, знову ж таки, повертаючись до тої самої Бельгії, з самого початку ця держава була унітарна якраз з метою того, щоб об'єднати дві частини Бельгії, Фландрію і Валонію, які насправді вони достатньо є поляризованими між собою, але це був єдиний шлях для створення єдиної саме держави.
А можна вас попросити тут? Ну, виходить так, що там, де є Коломойський, там, де є, ну, інші люди, одесити навіть домовилися, Дніпропетровщина, там повністю вони за унітарну країну, от Донецьк і Луганськ, от їх продовжують розбурхувати.
Ну, розумієте, очевидно, що в даному випадку це питання необхідно задавати тим політикам, які зараз активно продовжують ідею федералізації висвітлювати і в засобах масової інформації, і говорити про те, що федералізація – це єдиний спосіб збереження України як цілісної унітарної держави. Тому що насправді я спілкувався буквально позавчора з тим самим Луганськом, і мені говорили, що насправді питання федералізації, ну не можна сказати, що це те питання, яке цікавить абсолютно все населення. Тут треба розуміти прекрасно ще один момент. Питання зміни територіального устрою і будь-які сепаратистські настрої, вони мають пряму залежність від економічного становища країни. І у випадку, коли економічне становище знаходиться на належному рівні, звичайно, що питання щодо зміни територіального устрою, утворення нових держав, воно ніколи не стоїть. І в цьому відношенні, знову ж таки, ні Сполучені Штати Америки, ні Федеративна Республіка Німеччина, ні Австрія не можуть бути для України прикладом, тому що це благополучні країни з достатньо високим економічним рівнем розвитку.
Ну тоді так.
Тому насправді в даному разі говорити, кому це вигідно, це більше питання до тих політиків, які активно зараз пропагують ідею федералізації, тому що, безумовно, час певних реформ, пов'язаних з тим, що, очевидно, необхідно надати більше повноважень регіонів, він дійсно настав. Але питання, яким чином це повинно відбуватися і яка має відбуватися взагалі процедура надання цих більше повноважень. Очевидно, що повинен бути якийсь певний діалог. Ми ж не можемо відразу, не дотримуючись жодної правової процедури, прагнути надати повноважень більше саме регіонам. Очевидно, що це буде неправильно. І так само ми повинні розуміти, що повинен бути досягнений певний консенсус. Але для того, щоб він був досягнений, очевидно, що всі повинні розуміти його необхідність. Тому саме так.
Ви сказали про